Волонтерський рух «АРМІЯ SOS» протягом двох тижнів організував виготовлення маскувальних сіток для армії. В роботу включилися Конотопський професійний аграрний ліцей П Т У тридцять три, Конотопське професійне училище П Т У двадцять, Конотопський професійний ліцей П Т У вісім, В П У чотири, Конотопський індустріально-педагогічний технікум. Сьогодні вже маємо результат. Конотопське професійне училище і студенти, і викладачі активно виготовили маскування розміром два на тридцять метрів в кольорах пізньої осені. Студенти аграрного ліцею під керівництвом заступника директора з навчально-виховної роботи Лариси Корольової сплели сітку розміром два на п'ять метрів осінніх кольорів та зараз плетуть вже зимовий варіант маскування – білу сітку. Решта маскувальних сіток будуть доплетені на наступному тижні. Всього виготовляється сто п'ятдесят метрів сітки шириною два метри. Є потреба в лоскуті. Хто може допомогти, будь ласка, телефонуйте нуль шістдесят сім сімсот вісімдесят один тридцять один двадцять один. Координатори проєкту «АРМІЯ SOS» в місті Конотопі щиро вдячні за активну патріотичну позицію всім нашим студентам, які плели маскувальну сітку, аби вона захистила нашого солдата на передовій. Можливо, не замислюючись над своїм внеском, ви зробили добру справу, і ваше сумління буде гордим з того, що і ваш внесок в справу великої перемоги вкладено. Дорогі молоді українці, ви справжній приклад того, як потрібно боротися за Україну. Ваш патріотизм щирий і ваші душі відкриті до добрих справ. Ще раз дякуємо за допомогу і сподіваємось на те, що наша співпраця буде постійною. Вже найближчими днями маскувальна сітка вирушить на схід разом з гуманітарним вантажем, який назбирали за останні тижні.
Слава Україні!